اینجا حسینیه امام خمینی رحمت الله علیه.
Чи втримається іранський режим? Після натяків Дональда Трампа про можливі зміни, останній принц Ірана у вигнанні Реза Пехлеві з Парижа закликає до повалення режиму аятол.
نقطه زنی و هدایت آنها نیتی فقط بخش کوچکی از.
Today, it is clearer than ever, the Islamic Republic is collapsing.
Сьогодні, як ніколи раніше, ясно: Ісламська республіка на межі краху. Є достовірні повідомлення, що родина Алі Хаменеї та сім'я високопосадовців режиму
Credible reports indicate that Ali Khamenei's family and the family of senior regime officials are making preparations to flee Iran.
вже готуються до втечі з Ірану.
The regime is on its last legs in towns and cities across the country.
Режим тримається на останньому подиху в містах і селах по всій країні.
The military is fractured.
Армія розділена.
The people are united.
Народ єдиний.
The foundation of this forty-six year tyranny are shaking.
Фундамент цієї сорокашестирічної тиранії хитається.
This is our Berlin Wall moment.
Це наш момент падіння Берлінської стіни.
But like all moments of great change, it comes fraught with danger.
Але, як і всі великі моменти змін, він сповнений небезпеки.
We stand at a crossroads.
Ми стоїмо на роздоріжжі.
One road leads to bloodshed and chaos, the other to a peaceful and democratic
Один шлях веде до кровопролиття та хаосу, інший – до мирного переходу до демократії.
Світ опинився на межі гострої міжнародної кризи, яка може змінити баланс сил на Близькому Сході й у світі загалом. Масовані авіаудари США по трьох ключових іранських ядерних об'єктах – Фордоу, Натанз і Ісфахан – викликали не просто хвилю протестів у США, а й різку реакцію міжнародної спільноти. Відразу після атак по Ірану в американських містах вибухнули масові антивоєнні мітинги. Люди виходять на вулиці Нью-Йорка, Лос-Анджелеса з плакатами «Не втягуйте нас у світову війну» і «Руки геть від Ірану».
Це був президент, який обіцяв нам, що не буде втягувати у вічну війну. А тепер він знову йде за наказами Нетаньягу. Я не можу повірити, що могутні Сполучені Штати йдуть за Нетаньяху. Це набагато більше, ніж розчарування, друже. Розчарування – це коли дають арифметичну задачу, яку ти не можеш розв'язати, і ти розчарований. Це набагато глибше за розчарування.
Серед протестувальників також лунають заклики до імпічменту президента Трампа через воєнні злочини. Демократи заявляють, що рішення про удари було ухвалене без консультацій з Конгресом і є підставою для запуску процедури відставки.
О, Боже, я була в шоці, коли вчора почали бомбардування. У нас немає контролю з боку Конгресу. У нас президент, якого я вважаю неконтрольованим. Це абсолютно неправильний шлях. Є інші способи вести переговори, і це точно не той.
Неправильно, що ми беремо участь. Неправильно, щоб США були частиною війни.
Це просто не наша боротьба. Тож, чи хвилююся я за майбутнє? Звісно, так. Я більше хвилююся не за власну безпеку, а за безпеку і майбутнє країни.
У Відні Міжнародне агентство з атомної енергії скликало термінове засідання. Генеральний директор Рафаель Гроссі попередив.
Наразі ніхто, включно з МАГАТЕ, не має можливості повністю оцінити пошкодження на Фордоу. Враховуючи вибуховий заряд, що був застосований, і надзвичайну вразливість центрифуг до вібрації, очікується дуже значна шкода.
Гроссі додав, що Іран не повідомив про підвищення радіації після ударів, але ці атаки порушують основні міжнародні норми. Він підкреслив важливість повернення до переговорів для збереження режиму нерозповсюдження ядерної зброї.
Іран повідомив МАГАТЕ, що на всіх трьох об'єктах не було зафіксовано підвищення рівня радіації поза межами майданчиків. Ситуація на інших об'єктах залишається такою, як я описував у попередніх звітах, і МАГАТЕ не має відомостей про подальші удари по іранських ядерних об'єктах з часу атак у неділю вранці. Ми продовжуємо моніторинг ситуації та закликаємо іранського регулятора підтримувати контакт із Центром інцидентів та надзвичайних ситуацій МАГАТЕ.
Ще одна загроза для світової економіки та енергетичної кризи. Іран заявив про можливе перекриття Ормузької протоки, ключового морського шляху, яким проходить близько двадцяти відсотків світових поставок нафти. Парламент Ірану вже схвалив ініціативу щодо закриття Ормузької протоки, яка веде до Перської затоки. Для остаточного рішення потрібне схвалення Вищої ради національної безпеки, органу, очолюваного призначенцем верховного лідера Аятоли Алі Хаменеї.
Міністри зосереджені на пошуку дипломатичного рішення, але загроза ескалації війни і можливість ударів у відповідь дуже серйозні. Особливо небезпечною є ідея перекриття Ормузької протоки Іраном. Це було б надзвичайно небезпечно і не принесе користі нікому.
Перська затока та прилеглі води є важливими каналами для міжнародної торгівлі товарами та енергією. Підтримання безпеки та стабільності в цьому регіоні є спільним інтересом міжнародної спільноти. Китай закликає всі сторони активізувати зусилля щодо деескалації напруженості та запобігання регіональним заворушенням, які можуть мати значний вплив на світовий економічний розвиток.
За оцінками аналітиків, навіть часткова блокада може спричинити стрибок цін на нафту до ста десяти доларів за барель. Це вже відчутно вплинуло на біржі. Індекси сировинних товарів зросли, а фінансові ринки демонструють високі коливання через страхи щодо подальшої ескалації.
Will rise with geopolitical tension.
Ціни на нафту зростатимуть на фоні геополітичної напруги.
Fundamentally, uh, a lot of players actually said the market was bearish.
Фундаментально, ринок був ведмежим. Якби не втручання США в атаку на Іран, базова ціна, найімовірніше, залишалась би низькою, у районі шістдесят-сімдесят доларів.
Uh, and I think uh, if there was not no such spark of um, uh, U-, U S, uh, involvement in the Iran attacks, the flat price would have likely been quite low in the sixties, uh, even the, the low seventies maybe.
Але після цього удару все змінилось. Це чіткий сигнал. Сполучені Штати демонструють, що підтримують Ізраїль у цій війні, у цих діях.
Uh, but with this attack, everything kind of changed. It really did indicate that what are the risks that we are looking at is all the potential infrastructure impact to oil, both on the crude and refined product side, as well as the supply chain, uh, for the logistics to flow to the different re- refining and demand hubs.
Ми бачимо ризики для нафтової інфраструктури, як сирої нафти, так і нафтопродуктів, а також для логістики постачання, яка забезпечує роботу нафтопереробних заводів і транспорт до центрів споживання.
В той же час міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі прибув до Москви на переговори з Путіним.
Ми хочемо подякувати російським колегам і друзям за рішуче засудження цих агресивних дій. Сьогодні Росія на правильному боці історії та міжнародного права.
Неспровоцированная абсолютно агрессия против Ирана не имеет под собой никаких оснований и никаких оправданий. Мы со своей стороны предпринимаем, предпринимаем э, усилия для того, чтобы оказать содействие иранскому народу.
Консультації між Іраном і Росією завжди існували. Ми тісно співпрацювали, обговорювали всі питання і координували наші позиції. В умовах нинішніх особливих обставин у регіоні природно, що наші консультації тепер стали більш точними, серйозними і близькими. Моя поїздка була запланована заздалегідь – приїхати сюди після Стамбула і зустрітися з Путіним, щоб обговорити ізраїльську агресію та інші регіональні загрози, які, звичайно, тепер включають і американський удар.
Невідомо, чим може допомогти Путін іранцям у воєнному плані, але аналітики припускають, що Москва може приховати у себе збагачений іранцями уран, який вони нібито вивезли зі своїх сховищ. У цей час світові лідери закликають Іран відмовитися навіть від думки про ядерну зброю.
Ми чітко заявили іранській стороні, що справжньою передумовою врегулювання конфлікту є готовність Ірану до прямих переговорів зі США. Це послання тоді не було належним чином сприйняте, тож ми його повторимо, і я повторюю його тут. Іран має знати, світ не прийме, щоб він мав ядерну зброю.
Ми розуміємо, що відповідь США цього разу демонструє їхню рішучість не допустити, щоб Іран отримав ядерну зброю, одночасно закликаючи до швидкої деескалації ситуації. Японія, як і раніше, щиро сподівається, що шлях до діалогу буде відновлений шляхом зусиль із мирного врегулювання іранського ядерного питання через переговори між США та Іраном.
Світ опинився на порозі нової великої геополітичної кризи. Удари США по Ірану – це не просто локальна військова операція, а масштабний виклик міжнародній безпеці, що загрожує розгортанням нової регіональної війни. Іран погрожує новими кроками, які можуть паралізувати світовий енергетичний ринок, і здаватися не планує.
این چیز جدیدی نیست. ما در طول تاریخ انقلاب اسلامی، قبل از انقلاب اسلامی، در طول تاریخ ایران بارها شاهد جنایت از سوی آمریکایی‌ها بودیم.
У цьому немає нічого нового. Впродовж усієї історії Ісламської революції, ще до неї і взагалі в історії Ірану, ми не раз ставали свідками злочинів з боку американців.
سال پنجاه و هفت در طول دوره هشت سال دفاع مقدس، علی‌الخصوص در آخرای دوره دفاع مقدس، شاهد جنایت مستقیم اونها بودیم.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, під час восьми років священної оборони, особливо в її останні роки, ми бачили їхні прямі злочини.
هر بار دست به جنایت می‌زدن پاسخ قاطعانه گرفتن و این بار هم به همین ترتیب خواهد بود.
І щоразу, коли вони коїли злочин, отримували рішучу відповідь. Цього разу буде так само. Ми боремося за перемогу.
برای پیروزی خواهیم جنگید. ما شهادت رو فیض بزرگ می‌دانیم، اما الان برای پیروزی می‌جنگیم.
Ми вважаємо мучеництво великим благословенням, але саме зараз ми боремося за перемогу.
Усі ці фактори створюють небезпечну суміш, яка може призвести до глобальних потрясінь. Світ стоїть перед вибором – обрати шлях конфронтації чи дипломатії. Від цього залежить не лише стабільність на Близькому Сході, а й безпека кожного.